Hyundai випускає кілька варіантів автомобілів, покликаних врятувати власників від ходячих мерців. Зрозуміло, у художньому світі. Тож мова про транспортні засоби героїв серіалу та коміксів Walking Dead під загальною назвою Zombie Survival Car або Z S C. Зомбі-мобіль на базі Elantra Coupe має такі необхідні для боротьби із зомбі навороти, як навісний плуг із шипами, броньовані вікна та запас мачете з бейсбольними битами в салоні. А варіант на базі Veloster Turbo дивує кулеметами на даху та капоті, дисковими лезами на колесах та захистом із приварених металевих ґрат. Він був показаний на виставці любителів коміксів Comic-Con у Сан-Дієго. Також для фанатів Walking Dead із Північної Америки у дві тисячі чотирнадцятому році випустили обмежену кількість кросоверів Tucson спеціальної версії. Щоправда, без зброї та колюче ріжучих деталей екстер'єру, проте з набором для виживання у багажнику. Hyundai Kia Automotive Group має головний офіс в найбільшому місті Південної Кореї – Сеулі. Головний офіс дочірнього підприємства з виробництва вантажних автомобілів знаходиться в Чонджу. Лого Hyundai символізує не першу літеру марки, а нахилене стилізоване H, що передає рукостискання двох осіб – представника компанії та клієнта. Також варто враховувати, що правильна вимова назви виробника Hyundai і означає сучасність теперішні часи. Окрім місцевих заводів, автобренд має виробництво у США, Канаді, Мексиці, Китаї, Бразилії, Індії, Туреччині, Чехії, Італії, а до широкомасштабного вторгнення Росії в Україну і у Санкт-Петербурзі, де завод продали. Автомобілі компанії продаються в п'яти тисячах салонів по всьому світу, а цього року корейські машини стали першими, які Amazon почав продавати онлайн. Нещодавно стало відомо, що Hyundai дуже зацікавлений у дебюті в перегонах Формула один. Компанія існує під брендом Hyundai з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Проте перші свої двадцять років вона не виробляла автомобілі, а займалася будівництвом мостів, будинків, судно- та верстатобудуванням. Першу машину концерн Hyundai зібрав у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, і це була модель Cortina спільно з Ford. Власною ж дебютною успішною розробкою всередині сімдесятих став Hyundai Pony при співпраці з Mitsubishi Motors, який на батьківщині заслужив репутацію народного автомобіля. Через рік виробництва почався експорт Pony, великі партії яких пішли на Середній Схід, до Південної Америки і Африки. Перше і друге покоління моделі являли собою копію Mitsubishi Colt або Lancer. В деяких країнах, наприклад, в США, модель йшла під назвою Excel. За десять років було вироблено більше мільйона таких машин, вийшовши чотирма еволюціями. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році останнє поні зійшло з конвеєру і його замінив Hyundai Accent.
Hyundai Motors володіє найбільшим автомобільним заводом в світі. Він знаходиться в місті Ульсан, що в Північній Кореї, і займає площу п'ять мільйонів п'ятдесят тисяч квадратних метрів. На мегазаводі працює тридцять вісім тисяч працівників, більшість з яких приїздить на велосипедах, а також чотириста шістдесят роботів. За рік підприємство може виробити один і шість мільйонів автомобілів, тобто один чотириколісник за двадцять секунд. Він схожий на невеличке місто, яке має власний порт, медичну клініку і пожежну станцію. Тут навіть передбачені екскурсії, які на період пандемії коронавірусу призупинялись. Завод має власний культурний центр, до якого курсує безкоштовний туристичний автобус на сорок п'ять пасажирів. Його маршрут виглядає так. Культурний центр, завод номер один, номер два, номер три, номер чотири, номер п'ять. Лінія зібрання моторів і коробок передач, випробувальний полігон, пристань для кораблів. На території підприємства нараховується близько п'ятисот тисяч дерев та різноманітні тварини, які допомагають робітникам не падати духом. Перший автосалон Hyundai відкрився в Україні у вересні тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого. Станом на кінець дві тисячі десятого в нашій державі працювало вже сімдесят три дилерських представництв, в тому числі десять у Києві, Київській області. Модельний ряд тоді нараховував вісімнадцять різних автомобілів. В Черкасах почали збирати дрібновузловим способом три моделі корейської автомобільної фірми Hyundai – Tucson, Elantra та Xcient. Інвестиції корпорації «Богдан» у проєкт будівництва заводу тоді склали триста тридцять мільйонів доларів. Там навіть складали військові автомобілі та прототипи броньовиків. На підприємстві було два цехи складання автомобілів, два цехи зварювання, цехи лакофарбування, тестування і логістики. Загальна площа всіх виробничих приміщень становить сто двадцять тисяч метрів квадратних. Повну екологічність заводу забезпечують німецькі очисні споруди, лінія очищування стічних вод та викидів у повітря. Потужність заводу складала до ста п'ятдесяти тисяч машин на рік силами двох тисяч семисот робітників. Після банкрутства «Богдан Моторс» у липні дві тисячі двадцять першого року його виставили на продаж і підприємство перейшло до держави. Виробничі цехи заводу вдалося продати на аукціоні з четвертої спроби за п'ятдесят один мільйон гривень державному Укрексімбанку. Компанія розробила конкурента електромобілям Hyundai Tucson Fuel Cell – перший автомобіль на паливних елементах, який створює майбутнє автомобілебудування. Паливом виступив стиснений під тиском сімсот атмосфер водень, дев'ятсот п'ятдесят грамів якого вистачає на дистанцію сто кілометрів. Паливний елемент розташований під капотом.
Гібридні акумуляторні батареї під транспортним засобом і зосереджені по центру загальної конструкції для кращого розподілу маси автомобіля. Всередині паливного елемента використовуються анодні та катодні пластини, а також мембрана з полімерного електроліту. Продукт вихлопу Hyundai Tucson Fuel Cell – звичайна вода. Ця модель є лише з лівостороннім кермом. Перше покоління авто з цією технологією було представлено в дві тисячі першому році з Hyundai Santa Fe F C E V і мало запас ходу сто шістдесят кілометрів з максимальною швидкістю сто двадцять шість кілометрів за годину. Друге покоління Tucson F C E V представили у дві тисячі п'ятому році з запасом ходу до трьохсот кілометрів з максимальною швидкістю сто п'ятдесят кілометрів за годину. Третє покоління базувалося на Hyundai ай ікс тридцять п'ять дві тисячі дев'ятого року, а поточна і четверта версія на такій же моделі дві тисячі дванадцятого року. Серійно Hyundai ай ікс тридцять п'ять F C E V виробляється з дві тисячі тринадцятого, а бак містить п'ять і шістдесят чотири кілограми водню, і його повинно вистачити на запас ходу близько шестисот кілометрів. У дві тисячі тринадцятому році електромобіль Hyundai ай ікс тридцять п'ять на паливних елементах отримав нагороду Future Auto на Брюссельському автосалоні. Станом на червень дві тисячі п'ятнадцятого року на продаж було відправлено двісті сімдесят три автомобілі, з яких сто шістнадцять до США, сто сімнадцять до Європи і двадцять дев'ять до Кореї. Випуск моделі було припинено через вихід наступника Hyundai Nexo дві тисячі вісімнадцятого року. Дебютант нового бренду від Hyundai обганяє суперкари. Електричний компактний кросовер-позашляховик Ioniq п'ять став першим продуктом, який продається під одноіменним суббрендом. Автомобіль дебютував двадцять третього лютого дві тисячі двадцять першого року в Європі, а у США був показаний двадцять шостого травня. У базовій комплектації запропонований електромотор на задній осі, але за доплату тягою будуть забезпечуватися всі колеса. Загалом представлено чотири європейські версії потужністю від ста сімдесяти до трьохсот шести кінських сил. Найсильніша розганяється до ста кілометрів за годину за п'ять і дві секунди, а максимальна швидкість складає сто вісімдесят п'ять кілометрів за годину. Версії для США дісталася сама містка батарея на сімдесят сім і чотири кіловат годин, що забезпечує запас ходу триста дев'яносто три, чотириста тридцять три, чотириста вісімдесят три кілометри. В Україні електричний кросовер з'явився у липні і було запропоновано дві комплектації моделі. У дві тисячі двадцять другому році Hyundai Ioniq п'ять отримав набір технологій автономного водіння другого рівня під назвою Highway Driver Assist два. Найпотужніша версія моделі має шістсот п'ятдесят коней під капотом і розганяється до ста кілометрів за годину за три з половиною секунди.
Мінівен Hyundai Staria став втіленням майбутнього на дорогах. Вперше модель, покликану замінити ейч один, представили вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року. Назва Staria походить від англійського слова «star». Зовні авто на платформі Kia Carnival нагадує космічний корабель. Мінімалістичні лінії сприяють максимальному візуальному ефекту. Попереду встановлені горизонтальні передні фари і решітка радіатора, що фарбується в колір кузова. Гама зовнішнього фарбування включає сім варіантів. У Таїланді автомобіль Hyundai Staria виробляється місткістю одинадцять пасажирів. В Австралії, як наступник iMax у модифікаціях Standard, Elite та Highlander. В Індонезії автомобіль виробляється під назвою Hyundai Staria Signature та має електричні розсувні двері з обох сторін, шкіряні сидіння та тризонний кондиціонер для пасажирів ззаду. У Малайзії модель йде під назвою Hyundai Staria Premium на сім пасажирів. Передньопривідні варіанти оснащені бензиновими двигунами об'ємом два і два та три і п'ять літрів, а повнопривідні – дизелем. Хоча такому екстер'єру ще би личила електрика і водень. В березні цього року на рідний корейський ринок вийшов гібридний варіант Staria за ціною двадцять п'ять тисяч сімсот десять доларів, що включає один і шість літрову турбочетвірку StartStream на сто вісімдесят коней, сімдесятитрьохсильний електромотор з механічною ка пе пе. Вантажівки Hyundai на водні проїхали мільйони кілометрів. Якщо точніше, в червні виробник заявив, що у Швейцарії загальний пробіг його вантажівок, що працюють на водневих паливних елементах Xcient, перевищив десять мільйонів кілометрів. Цього результату вдалося досягти через три роки і вісім місяців після того, як у жовтні дві тисячі двадцятого року на дорогах Швейцарії з'явилась перша у світі серійна воднево-електрична вантажівка. Нині у цій центральноєвропейській країні експлуатується сорок вісім ефективних паливних елементів. Така вантажівка оснащена сто вісімдесятикіловатною системою на водневих паливних елементах і приводним двигуном максимальною потужністю триста п'ятдесят кіловат, здатна проїхати до чотирьохсот кілометрів на одній зарядці. Це дозволило значно скоротити потенційні викиди вуглекислого газу, оскільки при русі вони виділяють лише воду. Пробіг у десять мільйонів кілометрів, досягнутий південнокорейськими водневими вантажівками, має той самий ефект, що й створення лісу площею п'ятсот вісім гектарів, у якому зростає сімсот тисяч сосен. Hyundai Rotem виробляє військову техніку. Компанія була заснована в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році під назвою Корейська вагонобудівна корпорація і увійшла до Hyundai Motor Group. Тут створено сімейство південно-корейських колісних бронетранспортерів Кей вісімсот вісім і Кей вісімсот шість. Вони призначені для підвищення мобільності та ударної потужності піхоти в порівнянні з повільнішими гусеничними машинами Кей двісті і Кей двадцять один. Базовою моделлю є Кей вісімсот шість, але обидва варіанти мають багато спільних характеристик, хоч призначені для концептуально різних операцій. Кількість екіпажу в обох машинах ідентична – одинадцять осіб.
Завдяки двигунам ді шість ейч ей потужністю триста вісімдесят і чотириста двадцять коней відповідно, K вісімсот шість і K вісімсот вісім можуть розвивати максимальну швидкість сто кілометрів за годину і запас ходу до восьмисот кілометрів. На K вісімсот шість з колісною формулою шість на шість припадає оборона об'єктів, захист конвоїв, тилова розвідка, а восьмиколісник K вісімсот вісім розроблений для швидкого розгортання військ, виконання розвідувальних завдань у прифронтових районах та ведення інтенсивних бойових дій разом з основними бойовими танками K один A один і K два. Якщо на початку реалізації проєкту в дві тисячі дванадцятому машини мали позначення «Scorpion», то за десять років перейменовані у White Tiger. У березні дві тисячі вісімнадцятого броньовики були вперше розгорнуті в двадцять п'ятій і тридцять сьомій дивізіях армії Республіки Корея.